Здолавши нелегкий шлях по маршруту Львів-Сокаль-Рівне, прибула до Ковеля виставка вишиваного іконостасу та інших ікон отця доктора Дмитра Блажейовського. 24 вересня в приміщенні Ковельського історичного музею відбулось урочисте відкриття виставки. На урочистій церемонії були присутні представники творчої інтелігенції міста, учні художньої школи, представники владних структур. Дирекція музею доклала чималих зусиль, щоб ця виставка відбулась. Отець Дмитро живе і працює у Римі. Організатором його мистецького туру по Україні стала заступник директора товариства «Україна» Галина Марчук. Народився Дмитро Блажейовський 21 серпня 1910 року у селі Вислока Горішня, що на Лемківщині. З 1922 по 1930 роки навчався у Перемишлянській гімназії. Доля розпорядилася так, що у 20-річному віці Дмитро Блажейовський був змушений залишити Україну. 2 квітня 1939 року у Римі він одержав ієрейське свячення. Отець Дмитро досконало володіє п'ятьма мовами, серйозно займається науковою роботою і є доктором наук з теології та історії. З 1973 року по 1996 видав друком 11 наукових праць, 6 статей та 7 збірок візерунків українських вишиванок. Усі вони вийшли у друк кількома мовами, в тому числі і українською. Приємно вражає той факт, що отець Дмитро, не маючи рідні на Україні, зберіг у своєму серці любов до рідної землі і робить усе можливе, щоб хоч якось допомогти своїм землякам. Вишивані хоругви автора зберігаються у кафедральних соборах Львова, Мюнхена, Мельбурна і Люрда, в Українській центральній семінарії Риму, у бібліотеці Ватикану і Східного інституту, у музеях Канева, Львова, Коломиї. Почав вишивати отець Дмитро у 60 років. Незважаючи на свій поважний вік, а виповнилось йому 86 років, автор сповнений силою духу і неабиякою, як на його роки, енергією. І зараз на Україну він приїхав з благодійною акцією, мета якої – відродження української вишиванки. Символічним стало і те, що саме у дні, коли експонувалась виставка, відбулось урочисте освячення музею. Обряд провів священик Благовіщенської церкви Київського патріархату отець Володимир.